Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми продовжуємо говорити про рослини, а саме про їх оберегове значення та про обереги, в які вірили наші пращури. Ну, вже чимало знято занять з приводу рослин як оберегів, і про основні ми з вами вже говорили неоднократно, можна ці відео побачити в нашій добірці. І мені весь час все важче і важче чимось вас здивувати, щось новеньке вам розповісти. Сьогодні хочу поговорити про рослину, оберегові значення якої ми ще так конкретно не розглядали, але вона вам дуже відома. Так, щоб відразу її не називати, хочу запропонувати вам загадку. Що то за голова, що лише зуби та борода? Здогадалися? Це часник. І саме про його оберегові значення ми сьогодні поговоримо. Та й не тільки поговоримо, а ще й створимо декоративні головочки часнику своїми власними руками. Причому з дуже простих матеріалів. Але це пізніше, а спочатку поговоримо саме про часник як оберіг. У всі часи запах часнику вважався відлякуючим від усіх злих духів. Ним натирали тіло, носили на шиї, вішали над колискою немовляти. Навіть перед обрядом хрещення дитини з'їдали зубчик часнику і хукали на дитину, щоб відігнати злих духів. У святвечір був такий звичай класти перед кожним по голівці часнику і по дванадцять цибулин у сіно, яким встеляли стіл. Робилось це для того, щоб оберегти від хвороб та, знову ж таки, злих духів, а також забезпечити щасливе розмноження родини. Часник, як і полин, і любисток, є оберегом від відьомських усяких зазіхань, а також чарів та вроків. І навіть перед шлюбом у вінок молодої вшивався або вкладався зубочок часнику. Це знайшло своє відображення навіть у пісні, я вам її зачитаю. Приступи, мамко, ближче, як сьо віночок ниже. Подай, мамка, голку та й ниточку шовку, пришити часничок на золотий віночок. Таким найбільш розповсюдженим оберегом з часнику зазвичай виступала якраз сплетена з часничку, ще й краще, що й з перчику червоного, цього гострого, так, в'язаночка, косичка, яку достатньо було повісити при вхід, При вході, тобто десь у кутку біля вхідних дверей, і вона захищала від усього злого і не пропускала його у дім. Тобто часто ви могли побачити оці в'язаночки чеснику і перчику у, в українських хатах, десь на картинках, на малюнках вони були. А, ну і сьогодні, відповідно, ви ж знаєте, що я не можу відпустити вас без того, щоб ви працювали руками. Ясно, що ви можете створити оберег із натурального чеснику, сушеного, так, і від, із перців. Але я пропоную вам створити його альтернативу. Це також може бути, також може слугувати оберегом, тому що ми знаємо, що, що таке оберіг – це те, в що ми віримо. І якщо ми робимо цю річ з правильними думками, з думками про захист, то це також може виступати оберегом, навіть якщо наш чесничок буде штучним. Отже, сьогодні я пропоную вам створити альтернативну отаку в'язаночку. Вона повністю штучна. Зараз ми будемо, давайте ближче покажу. Чесничок у нас виготовлений з целофану білого та синтепону. Корінці його – це шпагат. Ну, а перчики, як ви бачите,
Створені з червоної тканини і фетр для зелених верхівочок.
Отже, от таку в'язаночку ми будемо з вами створювати, але зрозуміло, що все це вимагає часу. Тому сьогодні ми розпочнемо роботу, а продовжимо наступного заняття. Чи сьогодні ми створимо тільки оці чеснички, тому що, чи бачите, для того, щоб в'язаночка мала якийсь такий певний вигляд, то їх треба зробити, ну хоча, бачите, у мене тут їх двадцять два, от, ну хоча б, я знаю, там штучок п'ятнадцять має бути для того різного розміру, щоб в'язаночка у вас вийшла. Ну і перчики також з ними треба трошки повозитися, це ми зробимо наступного заняття і вже сформуємо нашу в'язаночку. Отже, сьогодні ми приступаємо до роботи і робимо часничок. Давайте працювати.
Для виготовлення чесничку нам знадобляться пакети. Ми зараз будемо нарізати прозорі бажано або білі. Далі синтепон або вата, клей. Сьогодні термоклей, тому що будемо приклеїти до пакета, він може плавати. Тому беремо просто універсальний клей. Титан дракон. Далі ниточка біленька теж і шпагат. Все, можна приступати до роботи.
І почнемо з підготовки необхідних нам матеріалів. Для цього слід відрізати ручки.
Низи. Так, і розрізати навпіл. Можна навіть і на три частинки спробувати розрізати. Якщо у вас більші пакети, то орієнтуйтеся, щоб у вас вийшли такі квадратики. Так, так, дійсно можна ж зробити навіть з три. Чотири тут буде вже забагато, а от три зробити можна. Розмір чесночку ви будете формувати з кульки вати або синтепону, ну і відповідно з самого пакетика, скільки ви там захочете. Тому ніякі розміри я вам зараз не називаю, оскільки у всіх це буде індивідуально. Так, оце у мене заготовочки вже на три чесничинки. Далі беремо кульку синтепону. Бачите, скільки воно зминається, так? І щільненько її обмотую целофаном. Так, мнемо, щоб все повітря вийшло. Угу. Беремо ниточку біленьку і спочатку обмотуємо поверху. Профіксували, так? Є. А далі починаємо формувати зубочки нашого чесночку. Раз, два. Так. Ще. І періодично обмотуємо отут. Ще на одну. Є. Дивіться. Угу. Бачите, вже у нас сформувалася чесничинка. Промотуємо. І так само промотуємо ниточкою, не зрізаємо оцей хвостик, оцю косичку, тому що ми нею будемо кріпитися до нашої в'язаночки, будемо проплітати, так? Тому отак ниточку промотали, верх-низ можна тако зробити. І все. Це у нас готово.
Можна відрізати. Так, але це не все. У нашого чесничка ще отут мають бути корінці. І ці корінці ми з вами зробимо зі шпагату. Візьмемо якусь ємність, я отаку собі коробочку знайшла. Далі візьмемо шматочок шпагату. Тако декілька частин так поскладаємо. О. Так трошки розпушимо, що вийшло. І тепер ось ці частинки наріжемо. Трошки потрошимо, що тут у нас вийшло. Щоб таким чином у нас вийшло, так? І тепер беремо нашу чесночинку, клей, намащуємо серединку. Так небагато. Зрозуміли, чому я сказала, що не можна термоклеєм це клеїти? Тому що як тільки ми термоклей нанесемо, він проплавить клійонку і наш весь синтепон просто вивалиться назовні. Та й все. Так, тому ми нанесли ровно серединку і тепер вмикаємо і поправляємо чесночинки наші. І вийшло коріння чесночку. Ну, чим не справжній чесночок? Так, і тепер нароблюємо цих чесночинок якомога більше різного розміру. Так? Для того, щоб можна було таке сформувати таку е, чималеньку в'язаночку, щоб вона мала вид. І от що у мене вийшло приблизно за хвилин сорок роботи. Отже, це не швидкий процес, як ви зрозуміли, да? Тому ми розділяємо наше заняття на дві частини. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!